Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування смачних страв. Капусти, тушкованої капусти у мультиварці, тонких млинців з капустою, приготовлених на сковороді. Ці страви вже дуже смачні, хоч приготовлені з найпростіших продуктів. Як цю смакоту приготувати? А легко й просто. Приготуємо смачні страви разом з нами. Спочатку стушкуємо квашену капусту в мультиварці. У нас найсмачніше приготування капусти, бо вона у нас із яблуками. Як ми на сковороді смажимо, тушкуємо капусту з яблуками, у нас на каналі є відео, посилання в описі. Але ми сьогодні цю капусту тушкуємо в мультиварці. Розглянемо деякі нюанси приготування цієї страви тушкованої капусти в мультиварці. Перше. Поміщаємо в чашу мультиварки подріблені цибулю, моркву, яблука і додаємо сюди олії. Смажимо це все овочі і яблука на режимі жарка. Перекладемо слово жарка, смаження. Смажимо 7-8 хвилин. Друге. Тим часом запарюємо білі сушені гриби на 5-7 хвилин. Заливаємо їх кип'ятком. Пізніше подрібнюємо білі гриби і додаємо їх до квашеної капусти. Квашену капусту солимо, перчимо, додаємо сюди ще й цукру, і листу лаврового, і все змішавши, перемішавши, поміщаємо квашену капусту до смажених овочів і фруктів у чашу мультиварки. У чашу ще сюди до капусти додаємо розчину води з кетчупом, чи з томатним соусом, чи з томатною пастою тощо. Добавляємо ще 3 яблука і головку часнику. Часник можна не чистити. Добавляємо вершкового масла, чи, якщо хочете приготувати пісну капусту, то ще можна додати олії чи маргарину. Капусту готовимо в мультиварці годину, виставляючи режим тушеніє медленноварка. Перекладемо тушкування, повільноваріння.
Через час виймаємо з чаші лавровий лист, яблука, часник. Капусту змішуємо, перемішуємо. Яка ж вона за смаком? За потребою добавляємо ще солі і свою улюблену зелень, чи кріп, чи петрушку тощо. Ще смажимо капусту 7-8 хвилин у мультиварці, виставляючи режим мультиварки жарка, перекладаємо смаження. І ось капуста вже готова. Її можна їсти як окрему страву, так і з нею, як начинку, можна робити пиріжки, вареники, налисники тощо. Ми сьогодні із цією тушкованою капустою, капустою як начинкою, приготуємо смачні млинці. Як? А ось так. Спочатку напечемо тонких млинців. Як ми печемо млинці на молоці? На нашому каналі є відео, посилання в описі. Звичайно, тонкі млинці можна приготувати й одночасно з тушкуванням капусти чи перед тушкуванням капусти тощо. І так приготуємо млинчики з капустою. На половину млинця насипаємо охолоджену тушковану капусту. Складаємо млинчик навпіл, накриваючи начинку капусту. Цього млинця з капустою змочуємо залишеним тістом від млинців. Ми спеціально залишили 100-120 мл тіста, рідкого тіста. Якщо воно густе, то його розбавляємо ще молоком. Млинці обсмажуємо на розігрітій сковороді, на олії з обох сторін до золотистого кольору. Олії на сковороду наливаємо небагато, одну-дві ложечки. За потребою олію добавляємо. Поки одні млинці смажаться, інші вже змочуємо в тісті, щоб млинчик трішки розкис, розм'як.
І так смажимо всі млинчики з капустою. Ось які наші млинці всередині з тушкованою капустою, всередині вони соковиті, а зовні із золотавою скоринкою. Смачні млинчики. Подивимося, які ж вони всередині. Розріжемо млинця ножем. Страва так смачно пахне, що аж слинка тече. Покуштуємо, попробуємо млинця з капустою. Ах, і смачно! Ах, і смачні млинці з капустою. Друзі, дякуємо вам, що ви з нами. У нас найсмачніше приготування страв, а головне з простих продуктів. Підписуйтеся на наш канал, щоб ми і ви щасливі були. Пишіть коментарі, оцініть наше відео та поширте відео у своїх соціальних мережах, щоб у вас і у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре, далі буде.